Що, доброго вечора вам, доброго ранку, доброго вечора вам з Канади від Світланки. Я сьогодні вирішила приготувати м'ясо. Знаєте, дуже довго я не готувала тут такого м'яса. Згадала рецепт і думаю, чому б не приготувати. Пішла я вчора в Собіс скупитись, купила такого овочів різного, а потім дивлюся, є м'ясо. Ось зараз вам покажу такий величезний кусок м'яса. Ось я його замаринувала, тут кіло 200. Я його вчора купила, замаринувала. Зараз ще змащу. Зробила собі такий маринадик. Зараз руку помию. Так що будемо продовжувати наше кулінарне шоу. Так. Ось такий маринадик зробила. Тут у мене соєвий соус, гірчиця, honey, мед, гірчиця, мед. Що я ще додавала? Ну, тобто ви можете додати різні приправи, які вам будуть до вподоби. І, ну, я ще трошки чесничку сухого і змащуєте його дуже гарненько так змащуєте. Все м'яско змащуєте, щоб воно промаринувалось. Ось воно в мене промаринувалося. Промаринувалося воно в мене цілих, ну, десь, ну, почти сутки, да, маринувалось, да? Ось зараз я його змащу ще, намажу з двох сторін. Намажу з двох сторін. От так от. І це буде така чудова в мене страва. Тому що, знаєте, я люблю готувати. В Канаді я тут одна. Але, знаєте, коли мені писали, коли я тільки приїхала, мені писали, навіщо тобі будинок, де ти будеш жити одна, ось там краще можна було якусь кімнатку, або казали, на що тобі ця кухня, коли ти будеш там готувати. А ви знаєте, я знаходжу час на приготування. І ось дивіться, я його змастила, добре змастила. Дивіться, ось так от я його добряче, добряче перемастила. Ось так от, щоб воно добряче так промастила. Трошки солі, але я використовую соєвий соус, тому, ну, солі небагато. Той, хто буде робити, якщо з соєвим соусом, то дивіться, щоб небагато було.
Добре так промастили, але я ж вам кажу, що я його замаринувала вчора. Воно було замариновано в мене вчора. А сьогодні це вже таке перед випічкою. І я взяла ось таку форму, положила сюди фольгу. У мене фольга є. Положу сюди м'яско. Ось так ось. Поклала сюди м'яско. Ось це так буде виглядати. От, висипала туди гарненько весь соус висипала. Весь. Я не люблю дуже солоне, то вже то по вашому вподобанню, що які ви любите приправи, ви можете сюди додати. Я люблю, щоб було і гірчичка була, і мед був. От. Там ось сьогодні я відео знімала про те, що я тепер студентка. От. Так мені там насовітували. Насовітували про те, що ну не допоможе мені навіть навчання в коледжі. Все, капець. <laughs> Ой, дівчатка, дівчатка, смішні ви. Ви навчались там, де я преподавала вже. Ось тепер беремо ось такий гарненько, гарненько його запаковуємо. А, ще було цікавий такий коментар про те, що в Запоріжжі, що ви там розповідаєте? В Запоріжжі були тільки... Це Надійка таке пише. Вона завжди пише коментарі. Гарна дівчинка, мабуть, вона завжди пише коментарі, піднімає моє відео вверх. Хай пише побільше. От, тому що якщо хейтери не будуть писати, то хто буде писати? Так, зараз, швиденько, не забудьте поставити вподобайку, бо більше не зніму вам цікавих відео. Так, а тим часом в мене духовка нагрілася і вже до 200 градусів. Зараз я його поставлю, гляньте, я його так запакувала гарненько. Бачите, я його так запакувала м'яско гарненько, гляньте. Буде отак. От. Ставимо в духовочку, а я вам буду розповідати.
Так ось. Дівчинка Надійка пише, що мені вже нічого не допоможе, і коледж мені не допоможе, і мова моя негарна. Речення я складаю не дуже гарно. І щось, і, ну, і завжди мріяла <laughs> виїхати в Канаду. І ніколи не хотіла зостатися в Україні. Мабуть, їй видніше. Я сьогодні, оце коли читала ці коментарі, сижу і думаю, цікаво, ця Надійка жила зі мною? Так не було ж нікого. <laughs> Поряд я була одна. Ой, тобто роздвоєння лічності у мене не було. Так я якісь слова українською мовою я зараз не розмовляю, ось тільки знімаю відео. Мені ні з ким розмовляти українською мовою. Всі, хто тут мене оточують, це або російськомовні, і вони розмовляють російською мовою, або це англомовні, і вони розмовляють англійською. Тобто частіше зараз я використовую англійську мову. My English better every day. <laughs> Тому мені треба вивчити англійську для того, щоб знайти кращу роботу, краще влаштуватись в цьому житті, якщо я залишаюся в Канаді. А які в мене були мрії? Ви знаєте, я ось задумалась, коли прочитала цей коментар, задумалась про те, та які ж у мене були мрії в Україні. Різні були мрії. Але про те, що я буду жити за кордоном, подорожувати я люблю. Але що буду жити і що буду розмовляти українською мовою, тільки українською мовою, і завжди, або англійською. Хоча хочу вам зізнатись в тому, що коли я вчилася в школі, а це була радянська школа, моя вчителька англійської, коли я з нею розмовляла, казала, що мені подобається англійська мова, я б хотіла вивчати англійську мову, але в нас вчителька то була, то не було її, то, ну, це таке, ну, це... Я вчилась в самій звичайній школі, мої батьки не були олігархами, не в той час не займали ніяких великих посад, нічого, все, що добилась я в своєму житті, я добилась сама. Тому, ну, ось так.
І вона нам на весь клас казала завжди: навіщо вам та англійська мова? Вивчіть текст, получіть свою оцінку і все. Тобто ніхто не вчив, ну ось в моїй школі, <laughs> ніхто не хотів, щоб ми володіли гарно англійською. Так, були діти, які ходили до репетиторів, батьки їхні платили за це. Але мої батьки не платили, в них не було коштів. В них були кошти на те, щоб ми жили, їли. У нас була машина, ми могли подорожувати, могли щось закривати, якісь такі буденні справи. Але не було коштів на те, щоб, ну, вивчати англійську, так? Я дуже хотіла грати на піаніно. Я хотіла, я ходила туди, я грала на піаніно. Але це були мої мрії. А жити за кордоном, ну, мабуть, перша така думка в мене виникла в 19-му році, коли я зрозуміла, що в Україні буде дуже важко. І це я м'яко зараз сказала, ну, я не хочу казати, тому що сказати є що. В 19-му році я до 19-го року, з 2014 по 19, 5 років, почти 6 років, я займалась волонтерством як психолог, я багато волонтерила, мала якісь нагороди, мала якісь подяки. Але в 19-му році вже туди більше до кінця року я зрозуміла, що все, що я роблю, нікому не потрібно. Країна вирішила йти іншим шляхом. І в той момент в мене виникало питання виїхати кудись і не бачити цього всього, не приймати в цьому участь. Але в мене не було родичів ніде, в мене не було коштів таких, щоб для виїзду. І це були такі думки з приводу тільки того, що мені не подобається те, що відбувається. А вже коли був 22-й рік, і коли мої друзі почали виїжджати за кордон, коли почали бомби падати в Запоріжжі, і їх дуже було багато, хто б тут експерти Запоріжжя не говорили, що то не було вузів, вищих навчальних закладів, були тільки технічні в Запоріжжі при Радянському Союзі, були й гуманітарні. Не надо нам розказувати, а де вчителі вчились, а де врачі вчились. Мій дядько лікар, і він же вчився в Запоріжжі, він же не вчився десь. Тому не надо тут розказувати. Якщо не знаєте, Про себе щось скажіть, і так воно є. Так що все є, ніхто не знає, що буде з ним і яка буде його доля. Мріяти можна, задумувати можна. І я сьогодні ще в Фейсбуці прочитала, один дядько пише. Ось всіх ухилянтів, всіх, хто виїхав, для них Конституція вже не діє. Їх треба позбавити паспорту. Ви знаєте, те, що я бачу тут, всі хочуть отримати ПМЖ і паспорт Канади. І це сумно. З одної сторони. А з іншої сторони, люди влаштовуються, знаходять своє життя, народжують тут дітей. І це теж гарно. Мені дуже подобається Канада. Мені дуже подобаються канадці. I love Canada. Canada my home now. This is for me very good. But I love in Ukraine too. Ukraine now very, very, very hard. But now not everything. Bye-bye. З вами була Світлана. У мене вже готується м'ясо. Як приготується, 50 хвилин ми держимо в духовці, потім фольгу відкриваємо і ще десь 15-20 хвилин, в залежності від того, якої товщини ваш кусочок м'яса, воно підрумяниться і буде дуже-дуже смачно. Так що приємного апетиту мені, bon appétit! <laughs> Я потім ще вивчила французьку. Тут в Канаді два офіційних язика. Ні, англійський і французький. Так що я ще вивчу і французьку мову. Так що всі, хто там завидки кого беруть, моя бабуся казала, завидки кого беруть. Хай вони їх беруть і їдять. Токсичних людей з дороги. Ми йдемо вперед. З вас вподобайка, підписка <laughs> на мої відео і будемо більше позитиву. Ще планую зробити таке відео, як буде час. Зробити серію відео трошки Можливо, про емоційну адаптацію, про те, що відбувається з людиною емоційно тут, внутрі, не назовні. Коли вона проходить ці етапи адаптації, я їх зараз проходжу сама. Що відчуваю я? Я відчуваю, що мені десь 3 роки. Я відчуваю себе, я пізнаю світ, я розбираюсь, як жити, куди ходити, де ходити, які правила в цьому житті тут. І цей світ я познаю, на жаль, одна. На жаль, я про те, що коли ми народжуємося, ми пізнаємо світ зі своїми батьками. Ну, той, хто не залишився, кого не залишать в дитячому будинку. Зараз в Україні багато дітей залишиться без батьків. Сподіваюсь, держава якось допоможе. Ну, сподіваюсь. Важка тема, не хочеться про неї говорити. Ну, на даний час і для мене це дуже важка тема. Тому підтримуйте один одного. Тримаймо один одного, а не топимо один одного. Як ми це любимо. Bye-bye! З вами була Світлана. Смачного! Я чекаю від вас, можливо, хтось поділиться своїм рецептом. Можливо, хтось напише коментар, що він готує. Можливо, хтось напише, з якої країни він дивиться мене. Для мене це важливо. Я читаю ваші коментарі. І завдяки цьому каналу, завдяки вашим коментарям, як позитивним, так і негативним, 3 роки я не одна. Я одна, але я зі світом. Я з вами. Bye-bye.